У нашому місті Подільськ є справжнє диво – школа танцю та циркового мистецтва «Грація». Це не просто місце, де діти займаються хореографією та цирковим мистецтвом. Це справжня кузня талантів, де народжуються майбутні чемпіони. Вихованці «Грації» неодноразово доводили свою майстерність, здобуваючи перші місця на престижних конкурсах в нашій країні та за кордоном, і з гідністю представляли наше місто. Нещодавно колектив школи повернувся з міста Черкаси, де взяв участь у конкурсі Freedom of Dance. І знову високі результати, заслужене визнання та овації. Це ще раз доводить, що «Грація» – це бренд, який асоціюється з професіоналізмом, талантом і натхненням.
Це був дуже насичений конкурс. Багато наших діток зайняли перше місце. В нас було дуже багато класних нових образів. В нас було цього разу дуже багато дебютантів, і вони себе показали найкращим чином. Ми дуже раді за наших діток, ми вкладаємо в них, віримо в них та пишаємось ними.
Це були мої перші змагання. Все було класно. А я зайняла перш, перше місце.
Це були наші перші змагання. Ми ретельно до них готувалися. Ми готували реквізит, шили костюм, тренувалися. І ми зайняли перше місце. Я дуже пишаюсь своєю донькою.
Велика подяка керівнику школи Марині Теплій за невтомну працю, відданість своїй справі та любов до дітей. А також щира вдячність усім тренерам, які щодня вкладають душу в кожне заняття, відкриваючи шлях до мрій та зірок для своїх вихованців.